Black Friday, Чорна п'ятниця, знижки до 50, до 70, до 80. А насправді все це велика. Це що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми сьогодні відійшли від битовухи з каналізаційними люками і трошки взялися до речей, які цікавлять звичайного обивателя. До знижок і до розпродажів на Чорну п'ятницю. У нас в Одесочки люблять, що дорого-багато. Центром пройдешся, luxury, шмакшері, там бос, там не бос. Коротше, одні бренди і фешени. Ну, але на зарплату в 15 тисяч ти не сильно розгуляєшся, тому що якусь одну шапку ти там купиш, та і все. Для цього, в принципі, і існує система знижок на Чорну п'ятницю, тому що вона на те і чорна. Взагалі, по ідеї, ціни повинні впасти в нуль. Людина собі планує за півроку, наприклад, що вона там піде на Чорну п'ятницю, скупиться і собі, і дітям, і подарунки на Різдво, і т.д. і т.п. А насправді так не виходить, тому що, виявляється, на споживачі в нас українські бренди, і то не один, наживаються так, що мама моя не горюй. В пабліках піднявся такий серйозний хай з приводу того, що виробники українські, зокрема, роблять не хитру, але штуку. Перед Чорною п'ятницею вони піднімають ціни дуже ненизенькі на порядок вище, для того, щоб потім до Чорної п'ятниці знизити їх до попереднього рівня, або навіть більше. І таким чином наварити на лохах, на якого і жизнь плоха, які приходять в різні центри торгівельні для того, щоб нормально так скупитися. В результаті вони там залишають те саме бабло і навіть більше, яке би вони залишили і без Чорної п'ятниці. Як це коментувати? Ну тільки так, що людям абсолютно пофігу, що в нас якось війна в країні, що треба бути трошки добрішими одне до одного. Наварити потрібно за будь-яку ціну, і саме цим люди і займаються. Скарг на купу брендів просто рясно-рясно в соцмережах. Можете зайти і просто підчитати, на скринах видно. В інших країнах Європи, в тій самій Польщі, існує певний закон. Перед Чорною п'ятницею будь-який бренд, будь-яка крамниця повинна зафіксувати ціну, опублікувати її і не міняти її впродовж цілого місяця до Чорної п'ятниці, аби все було прозоро. Тоді це діє, тоді ти бачиш, яка була ціна до і наскільки ціна опустилася в Чорну п'ятницю. В нас цього не робить ніхто, але можна відстежити нехитрими маніпуляціями, що, наприклад, за якесь там пальтішко, за яке ти відкашляв би 20 тисяч, тих самих 20 тисяч ти відкашляєш і в Чорну п'ятницю. Просто тому, що в нас закони не працюють, і на цьому всі миють руки і намивають бабло.
Так що я на Чорну п'ятницю не піду і не уповаю. А ви, якщо раптом підете щось купувати, будьте обачні, щоб вас не намахали. Ну а якщо намахають, і взагалі, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, ви знаєте, що робити. Хороших покупок, побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич.